Власне, як ви думаєте, який вплив війна, велика війна, яка зараз йде, матиме вплив, власне, на цю довгострокову траєкторію розвитку нашої економіки? Чи є якісь структурні, чи будуть якісь структурні зміни в нашій економіці?
Ну, найперше хочу сказати, що зараз вже багато змінилося, очевидно. Ну, звісно, що жодна війна не приносить якогось, особливо під час війни, економічного розвитку. Навпаки, відбувається економічний спад, відбувається дуже часто певна реструктуризація економіки. Але загалом, якщо ми говоримо про ту ситуацію, в якій ми знаходимося, я б спочатку хотіла окреслити для розуміння, як відбуваються, які відбуваються економічні фінансові процеси станом на зараз. Все, що ми як країна зараз під час дії воєнного стану заробляємо з податків, з митниці, абсолютно усі ці надходження йдуть в державний бюджет, з державного бюджету скеровуються в повному обсязі на фінансування нашої армії, фінансування сил оборони, на оплату заробітних плат нашим військовим, закупівлю боєприпасів, амуніції. І це приблизно складає від місяця до місяця 40-45% наших місячних потреб. Решту, 55-60%, усі необхідні видатки, щоб покрити пенсії, заробітні плати державним службовцям, якісь культурні, інфраструктурні, соціальні видатки, це все йде за кошти, в основному пільгові кредитні кошти, іноді це гранти від наших міжнародних партнерів. В першу чергу тут важливу роль відіграють Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, іноді інші окремі держави, Японія, Канада, Велика Британія, допомагають нам ось такою фінансовою допомогою <clears throat> в наш державний бюджет для того, щоб зберегти макроекономічну стабільність. Це насправді дуже важливо, бо розумієте, який масштаб війни в нашій країні і наскільки це все важко не лише з точки зору людських ресурсів, з точки зору соціальної політики, а й дуже значну роль відіграє фінансова складова, економічна складова. І без допомоги наших міжнародних партнерів нам було би прямо дуже важко.
От про галузі економіки. Багато хто зараз робить акцент на питаннях оборони, є українські розробники, які стараються допомогти Збройним силам, створюючи за допомогою технологій дрони, На мою оборонна сфера знайшла нові можливості. Чи погоджуєтесь ви тут зі мною?
Ну, звісно, в час війни завжди відбувається певна реструктуризація. Якщо говорити про нашу довоєнну економіку, я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення, зокрема у 2022 році, наша ВВП скоротилася майже на 30%. Падіння економіки було дуже суттєвим. Перший рік так званого шоку. Багато особливо великих бізнесів, які розташовувалися на зараз тимчасово окупованій території, були зруйновані, були змушені закриватися. Деякі з них змогли релокуватися на Західну Україну, до прикладу, у Львівську область різних бізнесів, великих, середніх, менших, релокувалося понад 200 таких юридичних компаній, але очевидно, що за зрозумілих причин значна частина економіки була втрачена, велика частина приватних підприємств не змогла відновитися з очевидних причин. Особливо постраждала металургія. Ми пам'ятаємо, яких недоліків і яких особливих прикростей зазнавало сільське господарство, зокрема на півдні, в центральній частині України, і ці прикрі ситуації, коли наші фермери потім виїжджали в поля заміновані, і теж ставалися нещасні випадки, і особливо, що вплинуло на сільське господарство і ускладнило роботу, коли повністю були заблоковані порти, а в нас, власне, експорт сільського господарства, та й не лише сільського господарства, загалом великих переробних підприємств, в тому числі металургії, яка ефективно працювала до повномасштабного вторгнення. Це все йшло, експортувалося в основному через порти, через море, і в той час, коли були заблоковані порти, ми економічно дуже і дуже втрачали як країна. Звісно, ситуація змінилася після так званого врегулювання питання зернового коридору, і все-таки відновили ми певну економічну стабільність в цьому напряму, але оці блокування кордонів з боку наших сусідів-поляків теж завдають великих прикростей для наших не лише фермерів, бо експортується не лише сільськогосподарська продукція, а багато іншої виробничої нашої продукції. І коли в нас заблоковані кордони, то, очевидно, це все має негативний ефект. Але в контексті Загалом, коли ми говоримо про економіку воєнного стану, як воно є і очевидно, чого очікувати, тут також варто аналізувати, які були досвіди різних країн. Я на початку повномасштабного вторгнення також задалася цим питанням. Ми разом з моєю командою проаналізували різні економіки світу, як вони діяли, як їхні податкові системи діяли в час війни і що вони робили після війни для того, щоб бути конкурентноспроможними. І ми намагалися знайти якісь позитивні приклади, що можна було би цікавого, корисного, ефективного взяти для України. І ви знаєте, насправді якихось позитивних прикладів повоєнних економік у світі не так багато. З того, що ми проаналізували і виокремили як позитивні, це є повоєнна Німеччина, Японія, Ізраїль, Південна Корея. І, власне, що об'єднувало ці всі країни? Очевидно, що план Маршалла і допомога Сполучених Штатів Америки тут була надважливою. Але дуже важливо, що не просто ці кошти давали цим країнам, а як кожна країна їх використовувала, з якою ефективністю і що саме вони робили. Так, власне, ключовими особливостями, що їх об'єднувало, це було те, що вони максимально після завершення воєн лібералізували економіку, знизили податковий адміністративний тиск для того, щоб бути конкурентними у порівнянні з іншими країнами. Звісно, під час самих воєн їм доводилося певним чином піднімати податки всередині країни для того, щоб бути спроможними утримувати їхні армії на момент ведення воєн, а для того, щоб бути ефективними і могти залучати зовнішній капітал та інвестиції, власне, після війни вони послаблювали податкове адміністративне навантаження. І друга річ, яка їх об'єднувала, це інвестиції в людський капітал. Тобто вони дуже багато інвестували в освіту. Десь такі ключові речі нам треба розуміти і в такому напрямку рухатися. Але, зокрема, от зараз в нас з боку уряду теж обговорюється питання, щоби певним чином підвищити податки. І тут, станом на зараз, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, дуже обережно треба підходити до цього питання.
Бо, як я вже раніше сказала, величезна частина бізнесів, на жаль, закрилася у зв'язку з повномасштабним вторгненням, якась скоротилася. Зараз великі проблеми з працівниками, бо багато жінок з дітьми виїхали за кордон, багато чоловіків на фронті знаходяться. Доводиться іноді жінкам опановувати так звані чоловічі професії. Абсолютно в усіх сферах бізнесу я в силу своєї професії і роботи в податковому комітеті тісно спілкуюся з багатьма асоціаціями з різних галузей підприємств. Немає зараз галузей, які не стикаються з браком кадрів. І от коли уряд говорить про те, що потрібно зараз розглянути питання підвищення податків, то дуже обережно потрібно до цього підходити, оскільки це може спровокувати те, що той бізнес, який є білий, який платить податки і який тримає свій персонал, він, можливо, в короткостроковій перспективі це дасть певний ефект, і в короткостроковій перспективі протягом кількох місяців їм вдасться зібрати більше податків. Але якщо дивитися в довгостроковій перспективі, це може призвести до того, що ті ж бізнеси, які зараз працюють в білу і платять податки, будуть змушені скорочуватися, звільняти свій персонал, закривати певні представництва чи філії. Я би сказала, що тут потрібно підходити більш комплексно. І буквально недавно читала статтю колег з Case Ukraine, це один з провідних аналітичних центрів в Україні економічних, і, власне, вони порахували, що оця допомога західних партнерів, якщо вони далі будуть зобов'язуватися нам допомагати, для них це складатиме насправді лише 0,15% ВВП в рік. Це для порівняння, якщо в людини зарплата 100 тисяч гривень, це як 150 гривень донат. Тому тут дуже важливо нам, як країні і уряду, ефективно, максимально ефективно використовувати ту міжнародну допомогу, яку нам надають, і максимально ефективно дотримуватися виконання всіх цих зобов'язань, як от в нас прописано в договорі з МВФ зобов'язання щодо реформування Бюро економічної безпеки, яке, зокрема, є законопроект, який ми нещодавно прийняли, і ефективно вести перемовини з точки зору України, відстоюючи наші інтереси і пояснюючи їм, що просто, ну, наприклад, коли міжнародні партнери кажуть нам, у вас там є дірки, які потрібно закрити, і ви тоді зможете більше коштів збирати в бюджет. То йдеться в першу чергу про те, що в нас значна частина економіки в тіні. І тут важлива ефективна, якісна робота правоохоронних органів, податкових органів, а не про те, щоб зараз на такому складному етапі підвищувати податки.
Власне, ви зазначили про те, що Верховна Рада прийняла законопроект про реформу Бюро економічної безпеки. Власне, які у вас очікування щодо результатів цієї реформи? Що буде змінено, на вашу думку? Чи призведе це до якихось перезавантажень та в нашій економіці, чи допоможе це нашому бізнесу і економіці, зокрема?
Бюро економічної безпеки з самого початку, ідея створення цього бюро була в тому, щоб ліквідувати податкову поліцію. І це Бюро економічної безпеки – це правоохоронний орган, основне завдання якого було виконувати аналітичну функцію. Тобто на основі аналізу різних аналітичних даних перевіряти, чи те чи інше підприємство не зловживає, чи не ухиляється від сплати податків. І жодним чином це не мають бути функції кошмарення бізнесу, шоу, маски-шоу на підприємствах і все інше. На жаль, в тому вигляді, як воно було прийнято, і як, до речі, сам закон, який був навіть до цього про Бюро економічної безпеки, він не був поганим, він неефективно, неякісно був імплементований. І через те, що не до кінця досконалий був, буквально навіть керівництво попередньої податкової поліції очолило Бюро економічної безпеки і значну частину працівників аналогічно забрали до себе. І ключова ідея перезавантаження Бюро економічної безпеки в тому, щоб був незалежний керівник, як, до прикладу, в НАБУ, САП чи в НАЗК, щоби була переатестація тих працівників, які вже є в Бюро економічної безпеки. І тут дуже важлива роль в цьому законопроекті, який ми зараз прийняли в другому читанні і очікуємо на підпис президента, є участь наших міжнародних партнерів, тобто керівник відповідного бюро буде відбиратися конкурсною комісією, а не просто призначатися Кабміном. І в цю конкурсну комісію також будуть входити міжнародники. Аналогічно переатестація буде відбуватися за допомогою комісії, і в цю комісію будуть входити міжнародні партнери. Насправді маю величезні сподівання на перезавантаження Бюро економічної безпеки, ну і на те, що вони в своїй діяльності зможуть ефективно виконувати свої повноваження і, власне, закривати ті дірки і схеми, і виводити ту частину економіки, яка працює в тіні і не доплачує, взагалі не сплачує податків. Бо, власне, зараз виходить так, що вся економіка країни тримається тільки на тій частині, яка працює в білу, яка сплачує податки. А сьогодні ухиляння від сплати податків, для розуміння, це недоплата заробітної плати нашим воїнам, це недостатня закупівля боєприпасів, артилерійських снарядів і всіх інших речей, які необхідні нам для оборони. Ну, я коли говорю про підвищення податків, так, є певні моменти, про які потрібно говорити. Я, попри те, що багато років, зокрема по своїй парламентській діяльності, захищаю малий середній бізнес, я підтримую фізичних осіб, підприємців, і в 2020 році, власне, прийняла поправку, яка дуже важлива для ФОПів. Це була поправка про підвищення лімітів річного обороту для ФОПів. Тим не менше, я і спілкуючись з ними, з тими, які працюють в білу, чесно, сплачують податки, вони теж погоджуються, чому, наприклад, юридичні особи за своїх найманих працівників платять військовий збір, а ФОПи не платять. Так, це, можливо, не має бути в такому великому обсязі, можна встановити відповідний рівень в залежності від того, перша, друга чи третя група, в залежності від оборотів, мінімальної заробітної плати, тобто можна прив'язати до якогось показника, і вони теж готові це платити, вони самі про це кажуть. Тому є відповідні моменти, в яких потрібно відрегулювати ті чи інші податкові зміни, але тотально, от так як було заявлено кілька тижнів тому урядом про підвищення податків, ну, до прикладу, ПДВ. Коли підвищать ПДВ, то насправді буде платити кінцевий споживач. Просто виростуть в ціні абсолютно всі товари. Бо в нас тільки на незначну кількість товарів послуг діє пільгова ставка ПДВ, а так всюди абсолютно на все вона становить 20%. Відповідно, якщо вона стане 23%, то зрозуміло, що це потягне за собою здорожчання як товарів, так послуг.